Автомобіль швидкої допомоги отримав піротехнічний підрозділ Де Ес Ен Ес України в Житомирській області. Його передали другого травня волонтери Асоціації медичної та благодійної допомоги «Франція Україна».
Дякую вам за вашу роботу і дуже рада вам допомогти.
Дякую. Щиро дякую.
І сьогодні ми передаємо першу таку машину, їх буде всього дев'ять.
За словами операційної директорки Асоціації медична та благодійна допомога «Франція Україна» Діани Дольс, це перша з дев'яти медичних машин, яку благодійники привезли в Україну.
Ми французька асоціація, яка розпочала проект допомоги медичним транспортом для команд розмінування Де Ес Ен Ес. Одна така – це Ford Ranger, це чотирьохприводна автівка, яка екіпована необхідним обладнанням для Де Ес Ен Ес, спеціально створена для виконання складних функцій на важкодоступних територіях. Інші вісім будуть це Тойоти, вони будуть інші і підуть також в піротехнічні команди Де Ес Ен Ес. Як ми можемо допомогти командам по розмінуванню?
Житомирський піротехнічний підрозділ, розповідає Діана Дольс, обрали першим не випадково.
І у нас надійшло звернення, що на Житомирщині при виконанні завдання з розмінування на Херсонщині підірвалась машина на міні і не вистачає машин. І ми з радістю, ну, з відповіли на це прохання, і саме Житомирщина стала першою.
Медичне забезпечення для піротехніків є нагальною потребою в умовах військового стану, говорить заступник начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Олег Держанівський.
Тому що наші піротехнічні підрозділи працюють як по всій області, так і безпосередньо в тих областях, які межують безпосередньо з лінією зіткнення під час воєнного стану. Як правило, вони працюють в віддалених регіонах, віддалених населених пунктах, в полях, в лісах і таке інше. Тобто необхідність надання домедичної першої допомоги вкрай важлива.
Автівка оснащена усім необхідним для роботи медиків, говорить медичний керівник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області Андрій Митрофанов.
Положити. Саме головне – мінімум рухів пацієнта. Раз, раз. Воно все під це розраховано. Кисневі розйоми, розйоми під електрику. Тобто апарати ми ставимо, фіксація працює з пацієнтом. Вентиляція – дуже-дуже важливий момент. Особливо, коли є жара, пилюка. Має, тут має бути чиста атмосфера. Це не машина швидкої допомоги міського типу, яка їде в асфальтних, звичайно, гарних умовах. Якраз нам необхідно транспортний засіб, який може поїхати по бездоріжжю. Трошки, звісно, докладемо перев'язувального матеріалу, і вона цілком, абсолютно буде готова для надання медичної допомоги.
Антоніна Тугас, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі у Свято-Михайлівському кафедральному соборі другого травня попрощалися із військовослужбовцем сорокап'ятирічним Юрієм Вишневецьким. Український воїн загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від російських військ неподалік Луганська.
Він на передовій був. Вони пройшли підготовку у військовій частині під Києвом. І він був командиром відділення, вже вийшли на позиції. І, на жаль, із ворожих безпілотників його просто вразили відразу в бліндажі, попала, снаряд попав, і він на місці загинув від, від осколків.
За словами побратима Сергія, із Юрієм вони товаришували до повномасштабного російського вторгнення. Разом досліджували археологічні знахідки із минулого України. Згодом разом боронили рідну землю у складі одного із підрозділів Національної гвардії України.
Дуже любив історію, любив свою країну. Ми до війни займалися пошуками. Він був завжди із усмішкою, він був щасливою людиною. Ми знали Юру як відважного, сміливого. Важко добрати слова, але це герой. Герой для нас, для наших всіх побратимів, ось які з ними служили і з нами.
Він завжди був гарною людиною. Він, ну, займався того, завжди допомагав всім. Він був людиною з високої букви. Син остався йому шістнадцять років, Артем. Герої не вмирають, його ніхто ніколи не забуде. Він завжди буде в нашому серці.
Юрій Вишневецький народився, виріс і навчався у Житомирі. Працював у будівельному бізнесі, говорить Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, пан Юрій був за кордоном. І в той же день зраночку він залишив усе, залишив справи, залишив роботу, залишив бізнес. І до вечора він вже був в Україні. І практично з першого дня повномасштабної агресії він став на захист України.
Українського воїна поховали у Житомирі на Смолянському кладовищі.
Найголовніший транспортний засіб, звісно ж, це велосипед.
А ще службовий планшет, на який надходять виклики, бодікамера для фіксації правопорушень, жилет, рація та спецзасоби. Саме так екіпіровані поліцейські, які виїхали патрулювати місто на велосипедах.
Ми побачили людину, яка курила в громадському місці. Підійшли до неї, представили, звичайно ж. Сказали, яку він статтю порушив, а саме сто сімдесят п'ять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також, перевіривши дану особу по базі даних, виявилося, що він ні разу не притягався до адміністративної відповідальності. І перший раз було вирішено на попередити його.
Інспектори велопатруля працюють у зонах відпочинку та місцях, куди важко швидко дістатися на автомобілі.
Ми більш мобільні, ніж автопатрулі, так як ми можемо патрулювати парки, сквери, набережні, так само гідропарк, реагувати на порушення громадської безпеки і в тому числі, числі правил дорожнього руху дотримання. Так само зупинка, стоянка транспортних засобів також можемо реагувати та притягувати до адміністративної відповідальності. Працюємо ми з десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора, а проїжджаємо в середньому до двадцяти кілометрів. По місту, так як переїжджаємо з різних локацій, порушення фіксуємо куріння в невстановленому місці, розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв в невстановлених місцях, поява в п'яному вигляді, всі переїжджаємо в різні сквери, у нас їх трохи вистачає, також автовокзали, так там найбільше порушень, мені здається, по саме курінню в невстановленому місці. А парки, гідропарк також, особливо на вихідних днях, так як там дуже багато е, людей збирається.
За словами сержантки поліції Юлії Мишко, з шістнадцятого квітня велопатрульні зафіксували близько сотні правопорушень. Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Ось так буде виглядати наш сайт в майбутньому. Поки що це дизайн, так він виглядає. Це те, що можна буде зберігати на нашому сервісі. Це сторінки пам'яті. В крані теж проєкт робили.
Ізраїль Лук'яненко, дев'ятнадцятирічний переселенець з окупованої Автономної Республіки Крим, створив інтернет-платформу пам'яті PastQR.
Ну,
Працівник ай ті-компанії розробив сервіс, який за допомогою кю ар-коду дозволить прочитати інформацію про померлого.
текстовий допустимо, звуковий чи це без Угу.
Хлопець розповідає, що поштовхом для розробки платформи пам'яті стала історія його прабабусі.
Це здавали на атестат у двадцять п'ятому ліцеї. Сумна історія. Коли я стояв біля могили своєї прабабушки, я задумався про те, як мало я знаю про цю, про її життя. Я поставив собі питання, на які не міг знайти відповіді, і це надихнуло мене почати шукати способи, які можуть допомогти зберегти історію життя людини померлої. Що можна зберігати на сторінці пам'яті, ділитися спогадами просто?
Сервіс працюватиме як соціальна мережа, де про кожного померлого буде інформація на його власній сторінці пам'яті, каже Ізраїль.
Сервіс може надавати можливість завантажувати та редагувати інформацію про покійного. Це все зберігається в центральній базі даних. Сервіс може надавати послуги з створення та розміщення відеобіографій, написання біографій професіональним авторам та інших матеріалів. Ця технологія є прекрасною можливістю для нас, живих, зберігати добру пам'ять про наших померлих рідних та близьких. Що можна зберігати на сторінці пам'яті, ділитися спогадами просто?
Команда працівників Житомирської ай ті-компанії доопрацювали стартап Ізраїля PastQR, розповідає Андрій Ісаєв, директор ай ті-компанії.
Амінь.
У Ізраїля був повністю готовий продукт, який можна було використовувати, але він був складно використовуємий у масштабуванні. Це було окремі конкретні сторінки під кожну людину.
Ми це привели вже до ладу платформи саме, коли можна з допомогою особистого кабінету створити сторінку пам'яті, зареєструватися, отримати можна буде поштою цей ку ар-код. І воно все працює в одній сукупності схемі. Ми, можна сказати, перезапустили проект. Це дизайн, це повністю брендинг, це саме розробка. От. І керує цим всім процесом саме Ізраїль у нас.
Місяць-півтора і вже можна буде створювати сторінки пам'яті. Для військових цей сервіс буде безкоштовний.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Ми на рівні з хлопцями все робили, як нам сказав наш командир, що тут дівчат немає, тепер є тільки військові.
Для співачки Лєни Дарк війна розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вона з благодійними концертами виступала у Лисичанську, Сєвєродонецьку, Попасній. Перші дні повномасштабного вторгнення Росії для Лєни та її чоловіка розпочалися з будівництва блокпостів.
Тягали мішки такі з піском, крутили. У мене навіть були тут порізані всі пальці цими нитками.
Лена розповідає, що одразу почали формувати загони територіальної оборони і набирати туди хлопців.
Мені так хочеться тіні, я сижу, мене аж сльозички. Я кажу чоловіку, ні, дорогенький, без мене ти нікуди не підеш. Зараз такий, як то кажуть, час, що жінки на рівні з чоловіками.
Вона для себе зайняла таку позицію, що вона нікуди не поїде. Вона буде в своїй країні, вона буде робити все, що зможе.
двадцять шостого лютого Лену та її чоловіка записала в добровольче формування міської територіальної громади Житомир. Жінка пригадує ті часи.
Холодіна така була там, де ми були. І коли ми лягали спати, нас було, виходить, четверо чоловік, ми лягли на одному такому диванчику, взуті, одягнені, я очі закриваю, у мене тут шарф, шапка, тому що форми ж тоді ж ніякої не було, всі свої теплі речі. А білки навіть з закритими очима мене померзли.
На початку квітня чоловіка Лени мобілізовують в Національну гвардію, а Лена залишається в теробороні. Вона починає вчитися, як надавати першу медичну допомогу, як поводитися зі зброєю.
Кітель в мене був на три розміри більший, також само були брюки здоровенні. Я під низ одягала спортивний костюм, якусь жилетку, наверх це всю, як то було. Ми там ходили, я кажу, коли хлопці нас потім побачили вже більш в цивільному якомусь броні, там, ну вже пізніше, пізніше, ну, геть кажуть, дівчата, це ви?
Сьогодні Лена поєднує роботу в добровольчому формуванні із волонтерством. Вона каже, що її команда збирає гуманітарну допомогу та допомагає як військовим, так і цивільним в зоні бойових дій. А ще, говорить волонтерка, вона збирає гроші на потреби військових, даючи благодійні концерти.
Перший раз, як ми поїхали, в мене рідний брат часом в яру був тоді, загнати машину. Оце, напевно, перша подорож на Донеччину, коли ми поїхали йому заганяти машину. І потім ми побачили, що, ну, нам казали, страшно, це ж, ну, як ви туди поїхали?
Адреналін. Просто є такий адреналін, і коли навіть був прильот, майже десь кілометр від нас, коли я відчула, як просто хвиля. Оцей момент такого страху, організм реагує, а мозк ще не реагує. Виїхали з зони Донеччини. Соняшникове таке красиве поле. О, вставайте, кажу, зараз соняшники, кажу, підемо нарвемо. Ми пішли, ще зробили селфі, пофотографувалися, виставили. Я це все ж виставляю в соцмережу, коли мені брат телефонує. Ти що? Куди ти полізла? Каже, все ж заміновано кругом.
Поряд з Леною завжди песик Кузя. Вона каже, що він супроводжує її в поїздках.
Після нашої перемоги я планую поїхати першим ділом в Крим, взяти всіх своїх друзів. Це мої, як то кажуть, перші мої такі бажання.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Герб дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади розпочав вирізати бензопилкою на старому дереві у Шодуарівському парку військовослужбовець запасу Іван Халус. Чоловік є чемпіоном України з різьби бензопилкою.
Тут має бути е, герб дев'яносто п'ятої бригади, саме з крилами і внизу орел, який паде як коршун на своїх недругів, на ворогів.
Іван розповів, що від початку повномасштабної війни воював у складі дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ.
Я попав на передову лінію під Ізюм, під місто Кам'янка, під село Довгеньке, Сулигівка, де й воював. І там отримав поранення. Контузій було дуже багато, але черепно-мозкова травма закрита, розірвані зв'язки на руці. Політравма, звичайно. Але я живий, так.
Іван Халус каже, що отримав інвалідність, але, незважаючи на це, прагне допомогти побратимам, які захищають Україну на передовій.
Я хочу збирати кошти саме під час даної роботи. Я хочу волонтерські кошти зібрати, щоб допомогти чимся хлопцям, які зараз воюють, які відстоюють нашу честь і нашу свободу.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.